Всіх вітаю! Тема сьогоднішнього відео – це виграний темп в дебюті. І на прикладі скандинавського захиста ми подивимося, як білі зараз виграють темп. Якщо чорні розпочинають ходом де п'ять після ходу е чотири, ми можемо вже виграти темп в дебюті. Яким чином? Ми забираємо пішака чорних, вони вимушені бити нашого пішака ферзем, і ми нападаємо на ферзя конем з темпом. Тобто ми розвинули фігуру, чорні вимушені ходити двічі зараз з ферзем. Тобто, що це значить? Замість того, щоб, наприклад, розвинути коня, одного, другого, піти е п'ять, відкриваючи слона, вони гублять темп на те, щоб відійти ферзем. І завдяки цьому білі отримують зайвий темп. Подивимося ще один приклад, як білі виграють темп. де чотири, де п'ять, це чотири. І чорні захищають пішака ходом коня на еф шість. Якщо ми б'ємо пішака пішаком і чорні забирають ферзем, білі знову виграють темп ходом коня на поле це три. І знову ж таки, замість того, щоб розвиватися далі, виводити фігури, чорні змушені зараз відступати ферзем, і це втрата темпа, або, як ще говорять, біг на місці. На прикладі дебюта за назвою Королівський гамбіт розглянемо, як ще білі можуть отримати зайвий темп, і це може дати їм ініціативу в грі вже на початку шахової партії. Отже, королівський гамбіт розпочинається ходом е чотири, чорні ходять е п'ять, і білі відповідають ходом еф чотири, так би мовити, віддають пішака. Це гамбітний пішак. Через взяття цього пішачка білі зможуть провести пішака де чотири, потім відіграти пішачка на полі еф чотири. Ну, але дуже часто чорні не спокушаються цим пішаком, не б'ють його. І ми розглянемо приклад, коли чорні виводять коня на еф шість з ідеєю атаки пішачка на е чотири. Ось тут білим треба бити на е п'ять. Чорні, у свою чергу, можуть побити е чотири. І дуже важливо в цій позиції білим вивести коня на еф три для захисту поля аш чотири від ферзя, який може напасти разом з конем на короля.
Чорні можуть продовжити розвиток ходом коня на це шість, і начебто здається, що у чорних зовсім немає проблем в дебюті з розвитком, але це лише може здаватися, тому що зараз білі можуть перехопити ініціативу і отримати декілька зайвих темпів в дебюті. Отже, ходимо де три і проганяємо коня. У коня, звичайно, небагато варіантів. Та три поля ось цих для нього неможливі для здійснення ходів. Тому доводиться відходити на це п'ять. Це вже біг на місці, ми бачимо. Ми ходимо де чотири. Тепер у нас відкриваються обидві діагоналі для наших слонів. Знову змушуємо робити повторення ходів конем. Кінь вертається на поле е чотири. А ми продовжуємо наступ по центру. Ходимо де п'ять пішаком. І знов виникає проблема ще з одним конем у чорних. Якщо вони підуть на поле бе чотири, може бути хід це три пішаком, може бути хід а три пішаком. В будь-якому разі коню доводиться відступати, варіантів у нього небагато, він буде відступати на бе шість, але потім може піти хід бе чотири, тут, власне, і слон може забрати цього коня. Тому в цьому, в цій позиції радиться зробити хід кінь бе вісім. Ну, але ми бачимо, що кінь не встиг вийти, як вже повертається на поле бе вісім, на свою початкову позицію в грі. І це не лише біг на місці, але і зовсім неактивна фігура на початковому полі. Ми тут ходимо слон де три, і якщо вже зараз рахувати зайві темпи, ми бачимо, що ми тримаємо центр, у нас розвиток і слона, і коня чудовий, немає перешкод для гри чорнопольним слоном, немає перешкод для швидкої рокіровки, лінія F відкрита, лінія D відкрита, ну і позиція білих значно краща за ось таку позицію чорних. Наступний приклад, який демонструє те, як чорні можуть загубити темп в розвитку. Знову ж таки, на варіанті королівського гамбіту ми розглянемо Е чотири, Е п'ять, Ф чотири і серед усього іншого можуть чорні зіграти контргамбіт. Це один з улюблених варіантів, який грався в свій час такими легендами шахового світу, як Стейніц, Мьорфі, Чигорін. Всі вони віддавали перевагу відкритій грі, відкритим дебютам. Тому білим однозначно треба знати, як отримати тут зайві темпи в дебюті в грі проти ось такого варіанту. І ось тут білим треба бити пішака на де п'ять. Чорні, в свою чергу, забирають ферзем.
І білі починають вигравати темп. Спочатку ми ходимо конем на це три. Ферзь відходить назад для захисту пішака. Пізніше ми б'ємо. Вони б'ють ферзем. І ось тут ми перекриваємось слоном. Звичайно, що вони тут можуть перейти в атаку. Якщо, наприклад, слон виходить на поле жэ чотири з атакою подвійною на слона е два, ми не боїмось цього, адже у нас слон під надійним захистом. Ми ходимо де чотири. І ось в такій позиції, якщо слон чорних б'є нашого слона на полі е два, ми тут що можемо побити або ферзем, або конем. Ну, звичайно, ми хочемо виграти темп в розвитку. Так? Тому ми забираємо конем. У нас вже готується рокіровка. Вони тут зараз змушені відійти ферзем назад. Знов це втрата темпа, втрата часу, біг на місці, ці всі ходи, та ферзем туди-сюди. І ми закінчуємо розвиток королівського флангу, рокіруючись. І зараз ми бачимо безліч зайвих темпів, які мають білі. Це обидва коні отримали розвиток, тура отримала розвиток, слон на відкритій лінії. Ми бачимо, що у чорних тут великі проблеми з розвитком через те, що вони втратили дуже багато темпів. По-перше, були зайві ходи здійснені ферзем, взяття слона було зайвим. Ну і ми бачимо, така позиція, вона значно краща в дебюті за білих.